Я сприймаю, немов нагороду, це співзвуччя добра і краси, що нащадок українського роду, що України коханої син, що українська усміхнена мати на світ Божий родила колись, що Поділля, Полісся й Карпати в долі власній моїй заплелись. Я України син і щиро гордий цим, ні в серці не потух її незламний дух.
Доброго дня, шановні роксоланівці, гості та друзі бібліотеки. Сьогодні ми зібралися на чергове засідання літературно-мистецького клубу «Роксолана», а саме на зустріч-діалог «Просто будь людиною». Мабуть, ви всі впізнали цю людину, це Петро Петрович Войцехов. І саме він.
Сама книга відкривається зверненням до читача. Ранок. Перегортаю сторінки свого життя. Цікаво читати. Так багато всього було. Кожен раз, згадуючи своє минуле, по-новому бачу те, що було. Але як продовжити свою книгу життя? Адже день ще попереду. Про що ще написати? Який сценарій? Крапельки дощу в ритм пішли з моїми думками. Верби у вальс пішли, змахуючи мокрим гіллям. Лише моховинки розлетілись у різнобіч. Розбіглися мої очі, не знаючи, який ловити кадр. Бо кожен кадр – це ціле життя. Тут через пелену дощу веселкова фея вийшла, посміхнулася, враз навколо квіти розквітли. Є ще місця доброго настрою і в нашому місті.
Чорне крило війни торкнулося нашого маленького містечка. Свої спогади, роздуми, переживання під час війни Петро Петрович майже кожного дня розміщує на своїй сторінці в Facebook і в групі «Баштанка». Так? Деякі з них ми зараз хочемо зачитати.
В душі щось тане, і навколишній простір вже здається не таким жорстоким. Спомини. перше березня минулого року. Зранку у центрі багато людей. У повітрі витала, вітала тривога. Ще не повне розуміння того, що відбувається. І тут, десь по обіді, люди почали один одного, одному передавати. На місто іде ворожа колона. Центр міста миттєво спорожнів. Стрілянина, вибухи, було дуже страшно. Почався відлік нового часу. І місто усім негараздам на зло вижило. Містянам є куди повертатися, є майбутнє. Але залишився гіркий осад у душі, болить серце. Ці події ніколи не забудуться.
І, і ми слова зразу слова, ну що б здавалося слова, слова та голос, так? Більш нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почуєш. Шевченко. І це так, знаєте, трепещ, сльози.
Доторкнувся до душі Петро Петрович, вдалося.
По, із концертами баштанських бардів. І от е, я тоді ще звернув увагу, що е, люди, от, е, ну, співає Коваленко, гарно співає, е, я заспіваю, може, там не так е, професійно. Е, Петро Петрович виходить із своїми оцими короткими есе, і люди дуже уважно слухають. От достукуються, здавалось би, декілька фраз, декілька слів, але чіпляє, і люди. П'ятдесят днів і мить, цю годину досвітню, побажай на дорогу довгих літ і добра. П'ятдесят днів і мить, цю годину досвітню, побажай на дорогу довгих літ і добра.
Роща, Сосновий бір. Там сарай такий був, Толі його битий, то я в ті часи. Да. Я так любив оце вилізти на той сарай, мене там ніхто не бачить, там хмари, там бузок, там е, такі вільхи, да, брав свою книжку, зошит, ті були такі лінійки, зараз пам'ятаю, да, лежав і писав, дивився на хмари, на хмари. Треба було десь дівати свої почуття, свої емоції, щоб не зійти з розуму, і почав то писати. Там писав, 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 там виписав все.
В Фейсбуці, ну, майже, майже щодня якісь нові. І у мене виникає така асоціація, що ви, власне, не письменник, не там, а художник. Художник, який оце йде із з блокнотом з таким, е, побачив гарне щось, відкрив, раз, раз, ескіз накидав, положив його. І оці, оці ескізи, мабуть, десь накопичуються, накопичуються, і потім є е, таке, ну, побажання, чи може, можливо, таке станеться колись, що якийсь із цих ескізів стане отаким епічним полотном, скажімо, як, як книжка оця, що просто будь людиною, чи який.
Тож треба мати велику-велику душу, щоб оці, в неї вкласти оце все.
Да, да, да.
Ж
Бачили,
Да, да, що
всі розуміємо, це ж не так просто.
що от воно такий творчий.
А ще цікаво було біля ставка, що це було?
І текст його.
А, паморозь. Паморозь. Так цікаво, це все описано. І там е, і лід на ставку, і там все, як все, все блищить, яка вона там десь була.
Дуже приємно, що у вас свій стиль письма, от, що ні з ким не сплутаєш. Це дуже багато таких гарних епітетів, метафор, порівнянь, такі влучні вислови. От, ну, приємно, що я ж говорю, відчуваю.
А це ж виходить, що все все з душі, я от.
Есе це набросок у толковому словарі, так, набросок, це досить. Я, знаєте, Петро Петровичу, я оце згадала ваше оповіданечко, як ви розказували оце есе, есе оповідь за школярів, яких підвозять на, на всяких машинах. Так стоять і з одної, і з другої сторони.
А, я пам'ятаю.
А він, ось те, це те, що для есе характерно, це захопитися, розказати, а тоді зробити критично трохи так, відступ якийсь, так, розказати про своє дитинство. А я думаю,